Вітаю вас, шанувальники справжньої історії, а також русофоби, русофобки та їхні русофобські дітки. Сьогодні я вам розповім правдиву історію про те, на що мастурбують всі ватники та колаборанти. А саме, як хорошо жилося при Советском Союзе. Вмощуйте зручніше, мої дорогі студентики. І поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо тут вперше, і в описі ви знайдете всі способи нам допомогти створювати відео. Поїхали!
Ну, тогда, наверное, было все как-то очень стабильно, очень все ровно, правильно. А, не было никаких изменений, в принципе, кардинальных. То есть э, люди каждый день э, знали, что будет на следующий день.
Судя по тому, что рассказывали родители, это что-то хорошее, на мой взгляд, да. Почему? Потому что, не знаю, наверное, была дисциплина, было понятно, что будет в будущем, но не так, как сейчас.
Угу. Так добре, що аж досі відригуємо. Ви тисячі разів чули цю ностальгійну хуйтінь. От раніше била. Трава зеленіша, прутень і цицьки міцніше, ковбаса смачніша, а Сталін – ефективний менеджер. Хоча достатньо подивитися на архітектуру, автомобілі та культурну спадщину ес ер ес ер, щоб зрозуміти.
Какая ж это все хуйня? Какой смысл?
Тож пригадаємо основні вологі спогади червонодрочерів. В ес ер ес ер було дуже дешево мандрувати. Хм. По-перше, нікуди, крім ес ер ес ер, мандрувати було не можна. Бо ес ер ес ер – це зона, в якій всі громадяни кріпаки. Можна було, звісно, пройти перевірку в ка де бе і раз в житті з'їздити до країн соцтабору. На джинси подивитися, з Кока-Колою сфотографуватися. І п***. Та чи дешево було пересуватися по самому совку? Подивимось. Квиток на літак Київ, незаконно народжена Москва, коштував двадцять рублів. Рубль тоді був дорожче долара. Тобто в американській валюті цей вояж звичайному радянському громадянину із зарплатою сто сорок карбованців коштував десь приблизно сорок баксів. Не так вже й дешево. А знаєте, скільки до повномасштабного вторгнення орків коштував квиток на літак із Києва до Запоріжжя? Стільки ж. Хм, прикол, так? Але чомусь зараз це дорого, а тоді було дешево.
Найбільше ностальгуючі колоради сумують за так званою радянською халявою. Нібито там все було безплатно. Ага, щас, як відповіла би стандартна продавчиня в совковому гастрономі. І ще й в кефір харкнула. Отже, наприклад, безплатне житло, яке нібито роздавали всім наліво і направо. Це пиз, далі ви знаєте, діж.
Что э, в этих квитанциях общая сумма стоит примерно тридцать один — тридцать семь рублей. Вот. Но здесь надо учитывать, что была ссуда и были проценты по ссуде. То есть если мы уберем составляющие выплаты ссуды, ну это типа ипотеки.
Вартість халявного житла, а точніше халуп із триметровою кухнею, які називали житлом, в ес ер ес ер відшкодовували самі ж громадяни. І це житло ніколи їм не належало. А платили вони за нього все життя. До речі, іпотека в С Ш А була дешевша.
Счастливые граждане после бараков и коммуналок получали отдельное жилье с кухней, правда пять квадратных метров, ванной, но совмещенной с туалетом. Если две комнаты, то одна проходная. И потолки высотой от двух с половиной метров. Летом жарко, зимой холодно. Новые жильцы прозвали свои дома хрущевскими холодильниками.
Але щоб ви не казали ватанам, які приклади їм не наводили б, у них один залізний аргумент. <clears throat> Цитую. «Но какая же вкусная колбаса была по два двадцать». Ну, ми ж з вами розібралися вже, що два двадцять – це не так вже і дешево. І їбати того Карла і Маркса. А наскільки вона була смачна і корисна, я вам зараз розповім. Ні-ні, там не було туалетного паперу. Це міф. Тому що в ес ер ес ер не було туалетного паперу. Склад був трошки м- екзотичнішим. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років радянський держстандарт дозволив використання низки хімічних елементів, насамперед консервантів, емульгаторів і барвників. А копчення легендарної радянської ковбаси відбувалося за так званою бездимною технологією із застосуванням шкідливих залишків скіпидару. Ха, ніхуя собі, одразу випив і закусив. М? В ес ес ер всі жили дружно, не ссорились. Ех, ну, це повна маячня. Совок був суцільним клубком етнічної ненависті. Там всі ненавиділи всіх. Вірмени – азербайджанців, абхази – грузинів, росіяни – українців. Так, саме ненавиділи. Вже забули, що Москва з УПА воювали до середини п'ятдесятих. Вже забули, як українців Зображували селюками, хитрими, підлими салоїдами. Все це було. В ес ер ес ер переслідували євреїв, кримських татар, чеченців. Керівництво Радянського Союзу проводило відкриту ксенофобську політику.
В конце тысяча девятьсот сорок третьего года нарком внутренних дел начал готовить операцию «Чечевица» – единовременную депортацию полумиллиона чеченцев и ингушей в Казахстанскую и Киргизскую социалистические республики. двадцатого февраля тысяча девятьсот сорок четвёртого года Лаврентий Берия вместе со своими заместителями приехал в Грозный руководить операцией. В Чечевице приняли участие почти девятнадцать тысяч оперативных работников эн ка вэ дэ и около ста тысяч офицеров и бойцов войск эн ка вэ дэ по охране тыла, командированных в республику якобы для участия в учениях.
Після геноцидної депортації кримські татари взагалі змогли повернутися додому тільки в незалежній Україні. Дружба народів в ес ер ес ер – це така ж хуйня, як і найкращі мультики в світі. Пригадайте це жахіття з дитинства.
Газета? Ухо вашего Джованнино. А?
Ну і найголовніша мантра в Радянському Союзі була стабільність. Яка стабільність, якщо ця халабуда розвалилася від того, що тупо закінчилися харчі, валюта знецінилася, а в регіонах розпочалися збройні конфлікти? Життя в ес ер ес ер можна описати як стабільно хуйове. І не дай Боже, щоб цей соціальний експеримент ще раз повторився десь там у світі. Це був урок історії з Яніною Михайлівною, спеціально створений для вас, малятка. Читайте книжки, пам'ятайте своє минуле, творіть своє майбутнє та не забувайте про русофобію. Ну і зараз всі-всі разом набрали повітря і харкнули на могилу ес ер ес ер. Підписуйтесь, друзі, клацайте дзвіночок, залишайте коментарі під цим відео і не забувайте, для того, щоб Янінка і її команда створювали для вас наші відосики, ви маєте нам допомогти це робити. В описі до кожного нашого відео є всі способи. Зробили? дванадцять вам сьогодні.